Ми з цього приводу маємо, мабуть, посміхнутися. Ми посміхаємося. Дякуємо барабанщикам, дякуємо представникам нашої країни за підтримку об'єднаної опозиції. Оплесками їх зустрінемо і подякуємо. Декілька днів тому назад я проїжджав за рулем машини і зупинив мене представник ДАІ. І при цьому він, звернувши увагу на те, що на сидінні моєї машини лежить рекламна продукція об'єднаної опозиції, схилився і каже, не беручи документи мої і права, і технічний паспорт, я хочу вас попросити, вигравайте, перемагайте. Нам вкрай потрібна ця перемога. Вони у нас достали вже ось тут. Якщо вже достали представника ДАІ, то я уявляю, як достали простого громадянина і простого українця. Згадайте, декілька років тому назад нам було обіцяно, що добре буде вже сьогодні. Ми чекали це добре. Не дочекавшись, почали шукати, коли настане це сьогодні. Через певний час було сказано, що добре і сьогодні вже настало. Настало середовище нашого президента, настало тим, хто приближений до партії регіонів і до їхніх осередків. Проходить певний час, а виявляється, що значна кількість людей, які були багатими, стали ще багатшими. Ті, що були мільйонерами, стали мільярдерами. Європа дивується, яким чином країна, яка стоїть з протягнутою рукою, просить кредити. В цій державі з кожним роком збільшуються як мільйонери, так і мільярдери. Яким чином країна, яка просить кредити, до мене звертаються люди і питають, а тобі не страшно? Я нормальна людина. Тільки душевно хворим буває не страшно. Тільки хворі люди не вміють боятися. Я дійсно боюся за свою матір, у якої пенсія 780 гривень, а на лікарство йде 700. Я боюся за її життя. Я боюсь за свою сестру, яка вимушена була виїхати в Італію для того, щоб дати нормальну освіту для своєї доньки. Я побоююся за своїх дітей. Це правда, тому що якщо старші вже стоять на ногах, то меншим потрібна опіка батька.
Я побоююсь того, що ті люди, які сьогодні прийшли для влади, вони переступлять через голови і будуть ламати хребти всім нам. Але мене тримає надія, віра. Я переконаний, що українець, що подолянин не продасть свій голос ні за гречку, ні за ковбасу, ні за гроші. Тому що немає ціни батьку, ні матері, немає ціни власній дитині. Я вірю у справедливу і чесну до своїх громадян України. Я вірю у майбутнє наших дітей. Я вірю Господу Богу. І ця віра для мене над усе. Я хотів би сказати.
Ви можете знати ви навіть близько, скільки бідності і голоду. Уявіть собі, несе ця його політика. Ця людина з розряду тих, коли обнімає бабусю, повертається до оператора і каже: "Після це я бачив не один раз на особисто, і думаю собі це я буду підтвердити. Вся його політтехнологія зараз здаватися сюди. Йому потрібно подати аналогію, в кого є в інтернеті, хто не має в інтернеті доступу. Такий він тепер не в адекваті першої навіски. От він зараз пішов повністю по тій самій технології. Немає щирості в його словах. Він технологія. В майбутньому я буду супроводжувати його на кожній акції. Я добавлю цих барабанів, я добавлю людей, я переконаю агітаторів, що не потрібно ігнорувати життя, поки ви не подобається вам життя, воно йде. Я запрошую всіх на свій майдан. Майдан з бочки, хай не буде у нас стін, хай не буде там музики дорогої, хай не буде там ведучих, хай не буде народних депутатів. Я організую свій майдан. У мене сцена буде з бочки. Дякую вам за увагу.
А самі за якого кандидата?